Вперше в історії Сполучені Штати не головуватимуть на Рамштайні. Лондон офіційно підтвердив, що сам скликає 26-ту зустріч контактної групи з питань оборони України. Вона відбудеться 12 лютого у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Тим часом у Києві міністра закордонних справ Великобританії Девіда Леммі зустрів посол України у Лондоні Валерій Залужний.
Міністром закордонних справ. Насамперед ми Сполучене Королівство.
На зустрічі з Володимиром Зеленським йшлося, зокрема, і про допомогу від Сполучених Штатів, і про переговори про мир, і про важливість операції України у Курській області.
Ваш візит, шановний секретарю, ваша команда до Франції. Наші зобов'язання перед вами не лише.
У нас немає на сьогодні зменшення американської підтримки, і вона не зупинена, вона продовжується. За це я вдячний Сполученим Штатам Америки. <clears throat> А вже ж ми не говоримо про нові пакети, поки що про це рано говорити, але ми почали спілкуватись і комунікувати з американською командою. Що стосується, чи можемо ми без цієї допомоги, ну, ви знаєте, без цієї допомоги ми були на початку, і було дуже складно, ми могли втратити країну, дякуючи нашому народу і армії, і, безумовно, партнерам, ми вистояли. І тому я не хотів би навіть фантазувати, що буде, якщо війна буде продовжуватись, але вже війна буде Росії проти України без Сполучених Штатів Америки. Завтра буде рівно півроку операції на Курському напрямку. Дуже важливої операції. І ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які умови будуть русських до України щодо Курського напрямку. Це було б дуже важливий крок.